Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком. Іди, іди, селезню, додому, іди, іди, селезню, додому, продам тебе дідові старому, продам тебе дідові старому. За три копи селезня продала, за три копи селезня продала, а за копу дударика найняла. А за копу дударика найняла. Заграй, заграй, дударику, на дуду, заграй, заграй, дударику, на дуду, а я своє горенько забуду, а я своє горенько забуду. Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком.